Які отримує гарантії донор ооцитів після підписання договору з клінікою?
Донор ооцитів отримує повну анонімність і нерозповсюдження персональних даних. Якщо це підписаний договір з клінікою, якщо це з агенцією, вони можуть підписувати згоди для того, що можемо використовувати фото і відео їхні.
Якщо я бажаю не повідомляти рідним про своє донорство яйцеклітин, чи збережете ви мою таємницю?
Так, звичайно, це прописано в договорі, що ми відповідаємо за збереження персональних даних.
Який розмір винагороди передбачений за участь у програмі донації? І від чого це залежить?
Це залежить від показників. Гарантована у нас виплата сорок вісім тисяч. При певних показниках ми можемо виплачувати донору шістдесят тисяч, і для участі програми за кордоном це півтори тисячі євро в день пункції.
Чи можна проходити програму донорства в Одесі?
В Одесі в нас зараз ми ведемо переговори, але в нас є програми в Дніпрі, в Житомирі, в Хмельницькому і в Чернігові.
Скільки часу займає програма донорства яйцеклітин від первинного візиту і до пункції?
Це приблизно півтора-два місяці займає час обстеження, потім сама стимуляція займає десять-чотирнадцять днів і сама пункція.
А скільки візитів до клініки я маю зробити під час стимуляції?
Це чотири-п'ять візитів. Ви приїжджаєте на початок стимуляції, потім лікар оглядає, і якщо немає медичних протипоказів, починається стимуляція, це чотири-п'ять візитів.
А чи зможу я цей процес поєднувати з роботою?
Так, ви зможете, візит триває близько двадцяти-тридцяти хвилин, ви можете відпрошуватися і проходити візити. Якщо потрібно, ми надаємо довідку для лікарняного листа.
Чи повернуть мені кошти, витрачені на дорогу, у випадку, якщо я приїхала на власному авто через відсутність квитків на поїзд або автобус?
Зазвичай повертаємо по вартості дороги за проїзд по квиточкам, але якщо така ситуація, що ви не могли приїхати, ми повертаємо по чекам по бензину і витрачений за кілометраж, якщо це якась патова ситуація.
Чи шкідливо для здоров'я жінки приймати участь у програмі донорства, які є ризики?
Гормональна стимуляція відбувається під контролем наших спеціалістів, це не шкідливо.
Якими саме препаратами відбувається стимуляція яєчників?
Ці препарати виписує лікар, вони індивідуальні для кожного, але ці препарати ретельно досліджені і їх використовують у С Ш А і проходили вони контроль Еф Ді А якості.
А як саме відбувається стимуляція?
Ви приїжджаєте на візит, вас оглядає лікар, після цього ви приймаєте препарати, це уколи в живіт, вам показують в маніпуляційному кабінеті, як це робиться.
І потім ви кожен день це робите вдома, і у вас чотири-п'ять візитів, лікар коригує дози препаратів для того, щоб це максимально було комфортно і безболісно.
Це введення препаратів е, під час стимуляції, це боляче?
Дівчата ніколи не жаліються, що це боляче, як укус комара.
Прийом препаратів для стимуляції відбувається щодня, виходить, да? І е, це можна самостійно потім робити.
Так.
Якщо я під час стимуляції забуду вколоти препарат,
Це дуже серйозно, вам потрібно про це повідомити вашому координатору, вона скаже про це лікарю і вже буде дивитися по У З Д, як це вплине на зріст фолікулів. Також є дуже важливий укол, він називається тригер. Він призначається за два дні перед пункцією, коли вже лікар бачить на У З Д, що ваші фолікули зросли, вони готові до пункції. Потрібно цей укол зробити в час, який назначить лікар, і це дуже важливий укол.
чи не наберу я вагу під час е, стимуляції після неї?
Прийом препаратів не впливає на вагу жінки, це прийом препаратів може впливати на апетит. Якщо ви будете дотримуватися здорового харчування, білкової дієти, то на вагу не наберете.
Після стимуляції я маю збій циклу. Чи відновиться цикл і чи може це повторюватися?
Бувають такі випадки, дівчата нам розказують про це. Ми можемо записати донора на візит, щоб лікар порадила їй, що їй робити. Але це дуже рідкі випадки, зазвичай цикл відновлюється через тиждень-два після пункції.
Це не означає, що це зашкодить якось моєму жіночому здоров'ю?
Ні. Ні, це не зашкодить.
Чи можу я приїхати до клініки на пункцію з дитиною, якщо немає її на кого лишити?
Так, можете. У нас є квартира, де ми пропонуємо дівчатам пожити. Якщо у вас є папа, можливо, це бабушка, можливо, подружка, вона може посидіти під час пункції з дитиною, поки ви будете на процедурі.
Як відбувається пункція безпосередньо? Чи боляче це?
Пункція відбувається під загальною анестезією, під контролем наших анестезіологів, п'ятнадцять-двадцять хвилин, і донор нічого не відчуває.
Чи безпечний наркоз під час пункції?
Дозу наркозу вирішує анестезіолог, і це безпечно.
Як я можу бути впевнена, що мені чесно озвучили кількість яйцеклітин, які взяли під час пункції?
Це в нас дуже строго контролюється, це вноситься в протокол Д Р Т, за якою несе відповідальність наш ембріолог і лікар. Якщо потрібно, ми можемо роздрукувати і показати вам цей протокол.
Чи можу я завагітніти після пункції ооцитів?
Так, звичайно, після відновлення циклу, через три менструальні цикли ви можете планувати свою вагітність.
Чи можна жити статевим життям під час проходження програми?
Не бажано, і лікар про це вам розкаже на візиті.
Скільки разів і з яким інтервалом можна приймати участь в програмі донорства яйцеклітин?
Рекомендовано МОЗ це вісім разів за життя з інтервалом три менструальних цикла після процедури, щоб ваш організм змог відновитися.